Всіх вітаю на своєму каналі, а ми приїхали в будинок, да, Буся? Піднімай бумажку, Василько, щоб не валялась. Юрчик залишився в Романа, чоловікового брата, разом із Сергієм, а ми будемо сьогодні топити грубки і ночувати саменькі, да, хлопці? Класно. Буся. Буся вже освоїлась, в машині їздить, як добрий день. Не спускаюсь туди донизу, бо не хочу потім сюди виганяти машину, а там не зрозуміло, що, бо були дощі. Да, Буся? Ти вже йдеш до хати їсти?
Да.
До речі, було дуже багато коментарів на рахунок Бусі, що вона веде себе як собака, ніде нас не кидає. Знаєте, дуже дивно, але так, наша Буся без нас нікуди. Ось зараз, якщо вам видно, ось там, бачите? Тобто ми не йдемо і вона не йде. Вона нікуди не йде. Вона просто біля нас постійно, ми підемо до хати і вона піде до хати. Ну, гуляє вона тільки так. Знаєте, як то кажуть, далі двору не йде. Ми вже в будинку, Василько під'їдає наші помідорки.
Да, вони вкусні.
Да, це наші останні помідори.
А, дивись, диви, дивись.
Да, бачу.
Мені вкусно.
Смачні, смачні. Ось цю грубку запалила. Чекаю, щоб розгорілося. Погано вам видно на камері. Вон там видно. Ні-ні-ні, не відкривай, бо не буде горіти. Чекаю, ця розгориться, і тоді буду палити іншу. І в нас тут на кухні будуть пельмені. Цього разу не куповані, а домашні ліпляні. Звісно, тут з дітьми забагато, так як Юрчика немає, але я думаю, завтра зранку підсмажу з масличком, буде саме те. І, напевно, покажу вам невеличку розпаковку, що сюди прикупила. Ось тут поки водичка нагрівається. Наш ось цей куйлер. Запустила, набрала в систему воду, бо вже спускаю. Кожного разу тепер спускаю воду перед тим, як ми їдемо. Так, купила я хлібчика, я взяла ще білий, з дому забрала, і взяла житнє диво, бо я такі люблю. Масло. До речі, взяла ось таке печиво, воно там з намазкою йде. Думаю, вам видно. Це по типу Наполеона, але з перемазкою. Тут ще дві таких упаковочки. Ну, я завжди стараюсь тут печиво тримати, на всяк випадок, знаєте. Їсти не вистачило до вечора, можна попити якогось чаю з печивом дітям і влягтися спати, бо холодильника немає, а готувати мінімальну кількість я досі не навчилася. Я дуже сподіваюся, що вже на літо тут буде світло і можна буде поставити холодильник. Ось такі в нас мінімальні покупочки, ну і пельменьки наші вже готуються.
По дрова на другий поверх, Буся за нами. А ми ж їй насипали корму. Пішла по маленькі такі гілочки, бо не розпалюються. І ми йдемо, і Буся йде. Кинула навіть їсти. А ви кажете, що в мене кіцька. Треба ошейника з номером телефону. Да не втікає вона взагалі.
Hey, you couldn't see it coming. You might have thought it, but you couldn't change it. Hey, it's not right or wrong. It's about trying. Find the silver lining. Rain and fire, highs and lows, you name it. Cold and warmth, laughs and cries, you have it. The world goes by and by the time it does, you missed it. You didn't see it, flew by. 'Cause time's
Приїхали чоловікову маму привітати з днем народження, привезли подаруночки. І дивіться, остання, остання малинка, да?
І діду стрілець. І тут.
Дуже багато почорніло, але ще декілька кущиків, як бачите, є з червоною. Ну, ще трошки визбираємо.
А це вже був наступний день. Ми тут трошечки святкували, зібралися. Я б не сказала, що великою компанією, бо сім'я велика зазвичай, але чоловіки наші майже всі на фронті, і тут нас мало.
У нас вечір, ми повернулись додому, і в нас обновочка трошки в будинку. Тут у нас є машинка пральна автомат, яка від генератора не хоче працювати. І тут напівавтомат. Мені ще влітку сусіди запропонували найближче забрати цю їхню машинку, але я відмовилась, бо думала, що в мене буде працювати автомат. А так, як виявилось, коротше, не працює автомат від генератора, і я втомилась просто возити прання в Костопіль, там прати, зносити, вести сюди, тут вішати. Коротше, все, що тут буде забруднене, буде пратися тут. Пральна машинка, звісно, стояла в них багато років просто десь в гаражі чи в сараї, я не знаю. І вона припала пилом. Коротше, тут є над чим працювати, я її буду сьогодні відмивати.
Хочу залити сюди кисневий відбілювач, насипати гарячу воду, це все пробуркати, промити, всі канали, шланги, коротше, все. І покажу вам потім вже готовий результат, бо павербанки всі в чоловікових батьків. Юрчик постарався з Сергієм, і я, коротше, лишилась без зарядки, можна так сказати. Там зараз в кімнаті ноутбук заряджається, то швиденько покажу вам до, і будуть кадри після. Підключила зараз замість нашого насоса, але тут пральна машинка стояти не буде, туди вона не дотягується, тут розетки ще немає. Ось, тому я думаю, що ми перенесемо ось сюди пральну машинку і буде так поки що тут стояти. Хоча зручніше, коли вона стоїть десь там, де, ну, можна злив підключити. Ну, але нічого, можна й поспускати у відро. Я взагалі до цього нормально відношусь. Я вчора прала і скажу вам, що, до речі, ось так пральна машинка виглядає. Трохи її відмила, там зверху то <laughs> ще ті вмикачі не мила. Пральна машинка пере, єдине, що не віджимає. І там, напевно, перекушений мишами <laughs> шланг, бо витікає все на землю. То я закидала її вчора у ванну кімнату. Там попрала, там спустила, потім набрала води, пополоскала, все винесла на двір, воно постікало і вже досихає в будинку. Сьогодні хочу розібрати дошки на другому поверсі, навести трошки порядок, відділити те, що хочу порізати, попалити в грубках. Ну і так трошечки попідмітати, познімати прання, поскладати, поприбирати в будинку. Телефонувала ще в понеділок за наші дрова, бо я ж замовила ще одну машину, то поки що тиша. Тиша за це, велика черга і чекаю. Можливо, до кінця тижня привезуть, а можливо, ні. Ну, побачимо. Я загалом, якщо чесно, нікуди не поспішаю. Діти, Вовчик кашляє. Ось, Василько, то я б не сказала, що він кашляє, ну іноді там покашлює. Покажу вам наш другий поверх до. В нас тут дрова. Це та машина, яку ми замовляли ще влітку. І в нас дрова ось там ідуть. Звісно ж таки, я хочу тут підзамітати, взагалі другий поверх підмести, познімати прання, в нас тут висохло, і розібрати ось цю кучу. Мені вона не подобається. Якби можна було і цю цеглу з блоками десь перенести. Коротше, упорядкувати все, бо Настане зима, тут буде набагато холодніше. Що? Да. Ідемо. Так, зараз мама жилеточку вдягне тобі. Василька треба довдягати і будемо наводити порядок. А так як вже почались відключення світла скрізь, то я не знаю, чи в чоловікових батьків ми зарядимо наші павербанки вчасно, то буду берегти батарею. Мотивацію знімати вам не буду, просто покажу вам до. Ось таке і буде у нас проміжуточні якісь етапи. І плюс до всього буде після. Так, ось тут у нас ще пінопласт, колись на фасад піде, ну, але поки складений тут. Деякі частини меблів, коротше, є над чим працювати.
When you don't know where you're running, come running back to me. I'll be waiting on you, please believe that I'm always gonna love you. That there's nothing you could do to make
Не знаю, чим закінчиться мій експеримент. Формочка в дії, замісила, ну, заколотила тісто, нічого не важила, бо вагу я ще досі не привезла. І, коротше, змастила це все, відправлю зараз в грубку. Якраз вона в мене догоріла, жар від грибу. І будемо сподіватися, що станеться чудо. Трошки в одній грубці мало запікалось, переставила в іншу, то там взагалі згоріло. Ну, але факт є фактом, ми спекли кекс, оце викидаємо, що підгоріло, серединку можна їсти.
Мама, мама.
Що?
Тут можна їсти. Ось.
Васильку, смачне?
Так.
Сьогодні цілий день економила пальне, хотіла, коротше, ввечері нагріти водички, приготувати ванну, так і роблю. Грію воду, стала мию посуд, все якби класно. І в нас зламався генератор. Тільки-тільки Роман забрав свій генератор, І в нас зламався наш. Коротше, я сьогодні домила посуд, просто економимо максимально воду з крана, щоб в нас було хоча б для туалету. Питної води в нас купа, я запаслива жінка. Ось, але в нас сьогодні знову вечір при свічках, так як і вчора. Вчора було те саме. Боже, коли в нас буде електроенергія? Я готова сидіти при свічках під час відключень світла. Це взагалі не проблема, просто не проблема. Але коли ти постійно без світла, це вже проблема. Да, Васильку?
Я не замовила, Юрик прикалує.
Да, ти не задмухуй. Коротше, із секонд-хенда свічки просто рулять. Я, до речі, ще викупила з брікбраку свічки. Буде в мене розпаковка, хай нам воно все доїде. І там є свічки. Свічки я купую, купувала і буду купувати. В мене в кімнаті стоїть, ми якось... А, вчора ввечері були при свічках і сьогодні. Коротше, звісно, це романтика, але краще би ми були без романтики. Буся, спалиш собі хвоста такого гарного, свою шевелюру. Так що, от такі у нас справи тут. До речі, завтра везуть нам дрова. Ну, за якість відео вибачайте, бо іншого освітлення в мене немає. Ліхтарі наші, до речі, вже не заряджаються, повністю не заряджаються. Колись я їх хвалила, да, супер, якщо це користуватися на постійній основі.
Мама! Мама, Юрик тяни потай, я буду.
Добре. Ми були з Васильком в магазині, взяли пшеничну крупу. Для чого саме, розповім вам далі у відео. Так, взяла ось такі сосиски, хлібчик. Слухайте, дивіться, в яку ціну. 269 гривень фарш свинячий. Бо ж заготовок у мене тут немає. Взяла дітям ще бананів. Роман привіз свого генератора зранку. Я, до речі, смажила деруни. Так що ми вже знову зі світлом. І в основному мені ще треба зараз буде щось приготувати їсти, бо мають привезти дрова. Коли привезуть, без поняття. І ще з'їздити в одне місце. Хотіла вам показати, покажу першими, бо ми зараз поки зайдемо додому, це буде <laughs> щось з чимось. Привіт! Привіт! Манюня! Ми взяли собачку. Коротше, вона така малесенька, я її запихнула собі за пазуху, поки ми їхали. Ну, така манюня, їй всього-навсього 1,5 місяця. Да, вона така хульося, хульося.
А діти будуть які задоволені. Не знаю, як прийме Буся наша. Але це ж все-таки дитятко маленьке. Буся вже доросла, Буся вже рік. Оце ж таке маленьке, да? Таке маленьке, таке хульосі, хульосі, хульосі. Хульосі, хульосі. Ай, ти моя хороша. Також, до речі, дівчинка. Це вона. Це вона. Диви, яка довольна. Ай, ти хороша. А, Буся. Опа, опа. Гладить, гладить, тільки акуратненько. Гладить. Ай, довольна. Ай, довольна, ай, довольна. Довольна, довольна. Да? Вона лиже, вона не кусається, Вася. Ця не кусається. Вона лиже.
Я їх люблю тоже.
Як вона намагається подружитися з Бусею.
Дві подружки.
Вони подружки твої.
Знаю, що будете питати, де взяла собачку. Мене питали в телеграм-каналі в моєму, бо я вже там виставляла цю новину. І я вам скажу, що собачку ми взяли через OLX. Я її не купувала, їх віддавали безкоштовно. Це порода Джек Рассел. Вони не дуже великі ростуть. Я й не хотіла велику першу собаку, хоча знаю, що пізніше ми візьмемо ще одну <laughs> більшу. Хай ми вже переїдемо в будинок кінцево. Як для першої собачки, мені здається, досить вдало. Її ніхто не хотів, вона була остання, і я за неї дала господарям 100 гривень для того, щоб в них водились, і в нас була така радість.
Доброго всім раночку. А тут нарешті моя хризантема розпустилась. Дивіться, яка гарна. Клас. І нам сьогодні зранечку привезли дрова. Ще 8 години ранку не було. Не знаю, як це все нам переносити за день. Ціла машина дров. Напевно, доведеться ще завтра доносити, але їде Віка допомагати. Коротше, купа. Дай Боже, купа. Знову їдемо, зараз її заберемо. Дивіться, йдемо, а тут іній. Іній на траві.
А зима близько. А я машину ставлю зверху завжди, щоб був дощ, не був дощ, можна було добре виїхати.
Так як часу в нас було не дуже багато, вирішила я складати дрова на першому поверсі. Не думала я, що їх буде настільки багато. Все ж таки машину ми і тоді брали, до речі, по цінах. Влітку ми платили 9800, а цього разу машина нам обійшлася у 10 300. Була черга, замовляла я дрова десь приблизно за 2 неділі до тих пір, поки нам їх привезли. Черга велика, дров не вистачає, не так вже їх і багато продають, і це ще треба постаратися знайти в кого їх можна взяти. Я в основному замовляла в однієї тієї самої людини, яка возить на все село наше і чоловіковим батькам, тому якби нікого не шукала, номер телефону мені дали. Дрова складаю, тут вони різні і, до речі, є такі, що взагалі не дорубані. Я не знаю, мені треба буде якусь пилку взяти і їх допилювати, чи сокирою дорозрубувати, не знаю, чи вистачить в мене сили. Напевно, деякі буду залишати на потім, можливо, якось буде чоловік і їх перерубає. Бо я в свої сили не вірю, що в мене вийде сирі дрова, тим паче вони сирі, розрубати. Хоча моя мама каже, що сирі дрова рубаються набагато легше, ніж сухі. Не знаю, напишіть мені в коментарях. Трошечки поставила я телефона познімати, хоча бажання в мене не було. Чесно, я цей тиждень, який провела в селі в будинку, старалася просто набратися якоїсь сили, енергії в мене була, не знаю, чи початкова, чи не початкова, але певна стадія депресії, я не хотіла нічого робити. Звісно, я виконувала свою роботу як мама, звісно, я працювала на основній своїй роботі. Ми з Марійкою багато продумували різних якихось конкурсів, які будуть, розіграшів в нашій групі в Телеграмі. Ось, багато що обговорювали, багато що зробили. І також оновлювали асортимент наш постільної білизни в магазині. Але щоб так в мене був час, натхнення знімати відео, чесно, <laughs> його не було. Я потрапила, напевно, в той момент, що я не хотіла взагалі нічого, просто жила тим, що треба. Я не вважала, що треба знімати відео, я вважала тільки те, що і так я молодець, що хоча б що-небудь роблю. Можливо, хтось мені напише, що треба звернутися до психолога і так далі, але я не думаю, що психолог зможе змінити взагалі хоча б щось. Мій настрій залежний тільки від мого чоловіка, і якщо його немає поруч, то мій настрій аж ніяк неможливо підняти або на нього вплинути. Тут вже як є, і я думаю, що багато жінок живуть зараз точно так само від дня до ночі, з ночі до ранку, і кожен раз чекають дзвіночка і хоча б якогось повідомлення від чоловіка. І неважливо, який психолог тобі скаже, що все буде добре, або ще щось. А все ж таки проживаємо просто дні, сподіваємося на все найкраще і продовжуємо жити. Носила Віка, носив Юрчик, носила я, <laughs> носив навіть Василько дрова. Чесно, старші діти дуже хотіли справитись за день і поїхати в Костопіль, бо мали ще певну роботу, але ми так натомилися, що залишилися ще там ночувати. Тим паче, що в будинку тепло. Ми відкривали двері за цілий день, звісно ж таки, будинок охолонув і досить так конкретно, але, протопивши груби, стало знову тепленько, комфортно і дуже-дуже приємно. Не всі дрова ми поскладали на першому поверсі, частину ми винесли на другий поверх, тому що вже я вирішила, що достатньо і треба далі кудись їх дівати. Показую вам двір, дров немає, і це все ми зробили з дітьми за один день. Влітку я носила сама, а тут ми так швиденько. Ну, звісно, носити на перший поверх було набагато легше і набагато швидше, ніж виносити сумками сюди на другий поверх. Тут я ще ці дрова не поскладала, тому що складанням займаюсь тільки я. У дітей не дуже там виходить, щоб воно не обвалилося. Ось, тому цю роботу роблю тільки я і думаю, що вже дрова в будинку, рано чи пізно я ними займусь. У нас, до речі, був борщик, я готувала, встала о 6:00, то в нас борщ був готовий. Буся поступово з Мією знайомиться. До речі, наша Вікуся назвала і нашу кицьку, і нашу собачку. Я думала на рахунок багатьох імен, і все ж таки Мія, мені здається, <laughs> їй набагато більше підходить. Вже, до речі, багато ми сміялися на рахунок нашої собачки. Вона така малесенька, що взагалі я всім розповідаю, що це гроза нашого двору, гроза нашого будинку. Невеличкий загалом шматочок радості в нашій сім'ї.
Ранок неділі, збираємось ми вже додому. Хочу поміняти постіль. До речі, прала нещодавно ось ці чохли із подушок Ода. Сама найпопулярніша наша модель. Дуже класно зняла. Ну, ми покористувались трошки без чохлів, просто одягала на Той всередині чохол наволочку і, коротше, все було нормально, тиждень поспали, тепер ці чохли одягнула і буду одягати зараз нову постільну білизну, яку показувала на халявщиці. Давно хотіла одягнути, але ми кожен раз, як їдемо і так довго тут живемо, то я постіль так часто не міняю, бо все ж таки ми по 2 дні тут живемо і все. А так, цього разу ми були тут тиждень, то якраз час поміняти.
Це, до речі, в мене постільна білизна зі страйп сатину, славнозвісного, вона зносостійка, мега, дуже приємна, м'яка, і хто в нас замовляв, той дуже-дуже задоволений. Я, до речі, нагадаю, що в описі під відео є посилання на наш інтернет-магазин, а також промокодик на знижку від мене. Так як змінюю постіль, вирішила і змінити нашу ковдру. Це також від фірми Ода, популярні ковдри, мега просто теплі, я їх дуже багато продала, і в нас є дуже багато кольорів в асортименті. Ну і показую вам постільну білизну, яку застелила вже на наше ліжко. Поки діти одягаються, я ще пару кадрів вам прекрасних відзнімаю. До речі, цей комплект є в наявності у всіх розмірах і навіть під індивідуальний пошив підходить. Я, як і завжди, зробила собі простирадло на резинку, двохстороння ось така підковдра та наволочки 50 на 70. До речі, ось такий букет із мила подарували моїй Вікусі. Ми вже в Костополі, і я вам можу його показати. Він дуже величезний, дуже класний. Я в цей день ще Віку завозила в гуртожиток на машині, бо вона хотіла квіти забрати з собою.
Була якось в Єві акція на ось такі засоби. Я їх, боже, вже тиждень майже ношу в сумочці і, коротше, в рюкзаку. І не використовую, і Вікі не дала. Вже і упаковка тут така. Зараз вам розпакую. На, Вова. І це віддай мамі. Ось, це, боже, засіб для обличчя 3 в одному із саліциловою кислотою. Це для Віки брала. І ось таку бовтанку, ну, для того, щоб обробляти прищики. Підлітки таке буває. А собі взяла скраб для очищення, для нормальної та комбінованої шкіри обличчя. Ну, тут Вова хоче допомогти мені показувати вам. Ще не користувалась, буду починати, <laughs> то якраз дістала. Ось, буде Віка мені робити брови, то треба.
Іноді дехто мені пише, що в мене занадто довгі відео, краще, коли вони коротші, але я ніколи штучно їх не розширюю, ніколи штучно їх не зменшую, наскільки назнімала, настільки відео і є. До речі, Віка мені зробила сьогодні брови, я хочу зараз залізти в душ, помити дітей, помитися сама, Познімала гель із нігтів, також хочу зробити, не знаю, чи сьогодні, чи завтра. Взагалі не планувала сьогодні монтувати відео. Навіть в телеграм-каналі написала, що не буде відео завтра. Але якось захотілося мені зліпити все, що я назнімала, поки нічого не забула, і випустити. Ось, дякую всім за вашу підтримку, дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па.